Бандочка, привіт! Це ще продовження останнього робочого дня. В общем, не обійшлося ж без того, що Біг Бос побачив мене з підключеним керхером і каже: «Слава, я тебе півгода ждав». Я кажу: «Ну, друг мій, раз таке діло, кажу, хрен з ними, з тими поломками, з усім, давай, кажу, я тобі в цьому році постараюсь вимити машину». Я ж розумію, що півроку вона нормально не милась. Люди добрі, там хана, звісно. Жалко, фотку не покажу, бо він вже здриснув, він спішив, я і так йому сказав, що півчаса, пішов час на те все, він вже кричить: «Va bene, va bene, va bene, va bene». Ну як я можу відпустити va bene, якщо я бачу, що там ще, як обычно, полтишочок. Але думаю, міг би на праздничок і соточку якусь підкинути. От. Ладно, це я шучу. Ніде полтинник не дають за мийку автомобіля, навіть якщо комплексом ти її миєш. 25 така машина стоїть потолок, а я йому її просто знаружи просто. Каже: «Вино тобі». Я кажу: «Я ж не п'ю вино». Він каже: «Ну і зря, це дуже хороше». До кожної бутилочки вина йде така бумажечка з QR-кодом, з цим, звідки воно, якого року. І, в общем, таке. Ну я, скоріш всього, хтось підігнав йому. От. А він передарив його мені. Ну, бо в нього, мабуть, його хватає і так. Ну, тим не менш, дуже приємно, я розумію, що я, як Альона казала, тут прийнято дарити алкоголь, і якщо людину вважаєш, то бутилка там від соточки майже, там, ну від полтоса як мінімум починається. Тому, естественно, я її комусь віддам. Альоні кому? От, вона у нас ценитель вина, тому хай зацінить. Чи дійсно воно таке хороше. Отак от. До речі, тут встиг в сусідах закінтафуритися з бабушкою, сусідкою, у якої, дивіться, який лимончик. Да. А я думаю, що вона ще знає ту сусідку. Десь на рік мені хватить. У нас цей плавно переходящий обед с провождением старого года, с переходом в празднование Нового года. Не знаю, до скількох ми вивеземо. От, я думаю, що в часов 8 ми вже будемо спати.
Я теж так думаю.
<laughs> Я ще цілу ніч не спав перед цим. Ну нічого. Це не всі блюда, це тільки так, щоб перекусити. У нас ще дуже всього багато є на заначки. Ну, ми вирішили не чекати.
Открывай давай.
Давай. Правильно. Ну,
Старый год провожати.
Провожаємо.
Хай вже він зараз в обід уходить.
Да. Так, ну сначала начнем с холодця, да, что холодец получился
Генеральський.
Просто. Ну,
Просто он затмил все.
У нас Саша почав їсти холодець, щоб ви розуміли, замість того, як обычно.
Як він все время робив, він аж лупаше холодець. А я взагалі хотів сказати за ту гірчицю, що мама робила. Я думав, що вона постоїть, тим більше я з банки великої пересипав в меншу, бо ми мали кудись іти. Я думаю, візьму з собою, бо тільки я люблю таке. Пам'ятаєте, я всю жизнь нахвалював вам Вінницьку, бо в стеклянні майонезні баночки вінницька гірчиця, там така якась вона була казацька, чи як вона там, ну, виробник Вінниця, вона в мене одна така, яка могла, була така задьориста, що я якщо пів столової ложки хрябну, то у мене аж очі випадали. Отут, ребята, що я вам скажу, я отако, по чуть-чуть, по капельке, потому що воно тут це мозги вилітають.
Мозги вилітають.
Оце гірчиця так гірчиця. І це ж вона вже відколи стоїть.
Це ж ти скажи, що це домашнє?
Тож домашнє, я ж кажу, що мама тут що зробила. А так, ну що, все, огірочки, салатики, салатес, майонезес заказали. Котлетас. Котлетас, кстати, тоже супер рецептес Юлін. Ми тепер тільки такі їмо з сирочком копченим. Дуже вони хорошо, вони такі м'ягенькі і соковиті, і заходять то, що треба.
Соковита.
Ну, в общем, я про гірчицю вам хотів розказати. Все, пока. Це тут за машини понаехали к нам. Ці сніговики всякі ходять тут.
На твоє місто стало.
Воно, бачиш, мама, попереду тебе лимон. Це бабушка мене все время путає со своїм чи сином, чи внуком.
Та, що на море в нас питала, куди ми їдемо.
Да. Короче, я вже з нею в кінтах. Вона мені лимони буде підганяти. Вчора
Так що давайте, з Чехії вам везіть щось вкусненьке, добреньке, смачненьке.
Я попробую, да.
М.
Все, давай, давай, да. Да. Буде здоров'я, будуть деньги, все остальное буде.
Да. І будуть діти, і буде все.
Да, 100%.
Славуня, ну.
Все, пока. Давай, целую, пока.
Целуем, Януська. А ну, Славуня, ножик в руки. А ну, що там нам?
Синочка,
Синочка, синочка.
ти Джекі Чан.
Ты, Джеки Чан, а ну давай.
Ой, чи як хто там? Брюс Лі.
Посмотрим, что там Рошен. Тихо курит в стороне, чи подкуривает.
Іди давай.
Він, конечно, не в холодильнике стоял, на балконе, но ничего.
Іди, не стісняйся.
Розвалюється як київський. Вже по перших признаках скажу, що да.
Да? Це хорошо.
Іди. Я тобі
Ти будеш тортик?
Нет.
Ні?
Да.
Да. Саші першому. Ох ти, ёшкин кошкин.
Давай тарелку, бо він точно як київський.
Давай. Розвалюється. Це хорошо.
Ні, так підожди, куди ти забрав?
Нехай, нехай, нехай. Хватить. То ми доїмо.
Ні, так оце ж саме, якщо це він там дійсно.
Так, тут є ноу-хау, тут є соленый орешек.
А.
А ну, Саня, давай, пробуй. Кажи свой вердикт. Так, даже если розвалиш, Слава, нічого страшного.
Так я розвалю.
Ні, надо на Славу подивитися.
Пушка.
Пушка. Сказала Таня Воїнова, я вже, каже, представляю, як Слава. Ну, давай цей кусок, щоб ти не розвалив, а то ти сильно все порозвалював.
Ого.
Хто це коли це київський торт їв не розвалений? Хай мені напише в коментарях.
Да.
Да.
О, от бачиш, от щас ти вже його й не розвалив.
Ну, пока.
Бо це для себе, мам.
Да. Для себя любимого.
А, синочка, синочка.
Він гарячий чай. Да, кипяток. Блін. Як тобі? Мені подобається. Ні, цей смачніший за київський. Ну-ну.
Що нам скаже Рошен?
Цей вкусніший за київський, мама.
Ну, який там Рошен, мама?
Вони нервно курять вообще.
Да.
І близько не стоять.
От так.
Аріана, ти рецепт виставила?
Конечно.
Люди, соблюдайте пропорції, я.
Давай і мені одрізай.
<laughs> Юля, ти ж не хотіла.
Та щось я передумала.
Так.
Соблюдайте пропорції, буде вам щастя, потому що, ну, Рошен нервно курит в стороне.
Та це вообще, ще як нервно. Давай я ложкою заберу.
Не бийтесь, не бийтесь, я ще один спечу.
Ой, ё-моё, та ну.
От так от.
Добре, що дівчат немає.
Ага.
Ще раз хочу сказати дякую дівчатам за те, що їх сьогодні немає. І не привезли своїх цих спиногризів отаких от.
Скромно.
<laughs> Зато правдиво. <laughs> От. Та я шучу, бо зараз почнете там. Ой, як, Слава, ми живемо заради дітей. Да, ну не заради того, щоб вони їли цей торт. <laughs> Це така бомба. Я вам просто передати не можу. Я навіть пиво в сторону відставив, а це, на секундочку, це вже. І Саня воно там. Ну, Саня. Юля даже їсть.
Все тихо кряхтят от удовольствия.
Да. В общем, якщо хто там не знає, що звідки куди, це рецепт у мами на каналі. Заходьте, соблюдайте пропорції, я ще раз повторюсь, і вам буде щастя. Це куди там тим братися, от тим всім магазинним, рошеновським і всім остальним тортам. Просто нервно курять в стороні. Ми ж не будемо ждати, коли в Італії Новий год буде. Нам достатньо того, що в Україні вже всі празднують, ну хто празднує. Auguri, ребята, auguri, як мама каже, там що, це що, год змії, це ж.
Зеленої змії.
Да, ну це ж, дівчата, ваш год, да?
Конечно, да.
Та.
Ну, я дракончик, легко переходящий в змейку.
Ну да, а ти
В год кози.
Козли тоже тут. З нами все.
С Новым годом.
С Новым годом, ребята. У нас все по-скромному. Шуба, пиво, шампанське, коньяк, водка, раки, Котлетки.
Котлетки.
Всім гарного святкування. Ну, давайте. Агурі! Отак от, коли просто звуки. Ось все. Я хочу, щоб ви згадали, як то було раніше просто, коли це були звуки не війни, а просто красиво. Коли це було свято. Юля втекла. Да, Юлі ще страшно. Приходьте, приходьте, дивіться, воно як красиво. Уявіть, що це ми вже святкуємо перемогу, не тільки Новий рік. О, вся Генуя в диму.
Спасательный огонь!
Красиво, бахкає по всьому місту бахкає. Бах, а. Ні, ну ці, хто із-под тяжка бахкають, я їм теж не дуже благодарен. Ну нічого, переживемо. Не тільки їх, ще їхніх внуків.
Там було красиво.
Да, ну я частично зняв. Ну все, пока, банда, все. Все, собственно говоря, що хотів, то показав. А, щоб тобі, паскуда. Здоров'я Бог наділив побільше такого. Короче, ми рано вийшли, тут саме цікаве почалося, я вже вийшов під кінець. Це Карнільяно площадь, звідки ми прийшли, де ми біля ёлки фоткались. Я думаю, що вона буде на заставці, та фотографія, то ви зрозумієте. Так, а оце що над головою у мене стріляє, ма, хорош! Ні?
Ага. Як зразу тільки камеру перевів, та й хорош, да? Ні, отут красиво, отут красиво. Там хтось проплатив по-багатому. Ну, красиво було перед цим, зараз все обычно. Нічого. Просто бабахкання та й все. Ладно, не всіх радують ці звуки, але давайте так, це свято, це ось все. А ну, бах! Ні? Ні. Зато самолёт воно летить. Ви представляєте, хтось летить в самоліті і празднує Новий рік. А, ось. Ну, ну. Що, все? Короче, я тільки камеру розвертаю, воно бахкає там, розвертаю, бахкає там. То куди повертати, я не знаю. Я думаю, що пожарка сьогодні робить в екстреному режимі, да? Як завжди. Ну, не дай Бог, конечно. Хлопці, я вас знаю, я вас підтримую, понимаю і.